Діти, до мене прийшов Іванко та розказав про свої труднощі. До нього в гості приїхав дядька Володимир зі своїми дітьми. Вони дуже цікаві хлоп'ята, маленькі козачата. Вони попросили Іванка визначити, хто з них найвищий, а хто найнижчий. А Іванко забув, як це зробити, прийшов до нас за допомогою. Допоможемо йому? Добре, допоможемо ми тобі, Іванко. Скажи дядьку Володимиру, хай позве своїх діточок. Так, ось старшого звуть Олесь, трохи меншого звуть Богдан, потім іде Мишко, Сергійко, а найменший хлопчик Петрик. Давайте ж їх поміряємо, згадаємо, як це ми робимо. Подивимось та знайдемо два найвищих хлопчика. Це тут Олесь та Богдан, посадимо їх поряд. Ось ми і бачимо, що Богдан нижчий, а Олесь вищий. Тепер знайдемо серед трьох хлопчиків найвищого. Це, здається, Мишко. Посадимо його поряд з Богданом. Так, правильно ми визначили. А тепер два залишились в нас хлопчика – Сергійко та Петрик. Візьмемо Сергійка, посадимо біля Мишка. Так, правильно ми визначили. І в нас залишився Петрик. Він найменший, найнижчий хлопчик. Молодці малята, правильно визначили, що найнижчий Петрик, а найвищий Олесь. Допомогли Іванкові. А тепер подивіться на картинку та скажіть, хто з цих всіх людей найвищий? Здогадалися? Так, найвищий козак дядько Володимир. Правильно, малята. Іванко дякує вам.